Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 12 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Форми запису розв'язання задач. І першим на сьогодні завданням буде задача. Для свята квітів приготували 8 букетів жоржин, по 5 квіток у кожному, і 9 букетів айстр, по 7 квіток у кожному. Скільки всього квіток у цих букетах? Розглянь форми запису розв'язання цієї задачі, які застосовували звірята. Їжачок застосував ось такий запис, який називається з записом плану. Треба кожною дією відповідати на питання. Перше питання. Скільки жоржин використали для букетів? 8 букетів по 5 квіток – це 8 на 5 – 40 жоржин. Скільки айстр використали для букетів? 9 букетів по 7 квіток, 9 на 7 – 63 айстри. Скільки всього квіток у цих букетах? 40 плюс 63 буде 103 квітки. Відповідь – 103 квітки. Подивимось на наступного звірятка. Це у нас зайчик. Він розв'язував задачу окремими діями з поясненням, так як ми частіше всього робимо. Тому ми можемо підставити ті самі числа. 8 букетів по 5 квіток – це у нас кількість жоржин, яку використали для букетів. Потім 9 на 7 – це у нас буде кількість айстр. І сумою цих двох квітів буде 103. 103 квітки. Третє звірятко кенгуру показало, як розв'язувати задачі виразом. Ми також іноді цей спосіб застосовуємо. Множимо жоржини, потім айстри, і сумою буде 103 квітки. Запиши розв'язання задачі однією з цих форм. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 71, і ми запишемо останній спосіб, це у нас буде виразом. Можемо записати відповідь і переходити до наступного завдання. Ширина кімнати 3 метри, що становить 1/6 її периметра. Яка довжина кімнати? Записуємо. Задача 72. Периметр невідомо скільки метрів. Ми знаємо, скільки ширина. І це є 1/6 від периметру. Треба знайти довжину.
Щоб знайти довжину, треба спочатку знайти периметр. Як його знайти? У нас є 1/6 цього периметру – це ширина, тобто знаходження числа за його частиною. Тоді нам треба 3 помножити на знаменник, і це буде 18 метрів периметр. А що таке периметр? Це сума всіх сторін. У нас є дві ширини і дві довжини. Раніше ми могли ширину і довжину додати одна до одної і помножити на 2. А якщо у нас вже є периметр, і ми поділимо це число на 2, то ми отримаємо ширину і довжину разом. А тепер, якщо з цього числа ми віднімемо ширину, то отримаємо довжину. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. Так і записуємо рівняння 73. Записуйте рівняння у два стовпчики. Дивіться, у нас не звичайне рівняння, а в правій частині ми маємо також вираз, суму. Спочатку треба знайти цю суму, тобто привести це рівняння до знайомого нам звичайного вигляду, де у нас є зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тут так само давайте праву частину, ось цей добуток знайдемо. Тепер у нас ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Треба ділене поділити на частку. І тут так само у нас є ділення. 90 на 2 – це у нас 80 на 2 буде 40, 10 на 2 – 5, і разом це 45. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тепер спробуйте ці рівняння виконати самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то ви виконали рівняння правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. За 10 хвилин собака пробігає 1 кілометр. Він вибіг за ворота і через 6 хвилин добіг до ставка. На якій відстані від воріт розташований ставок? Записуємо. Задача 74. За 10 хвилин собака пробігає 1 кілометр, а за 6 хвилин невідомо.
Записуємо розв'язання. Першою дією ми можемо знайти, скільки пробігає собака за одну хвилину. Для цього треба 1 кілометр поділити на 10 хвилин, але ж ми не знаємо, як ділити 1 на 10, тому кілометри переведемо в метри. Це у нас буде 1000 метрів. Так і запишемо. 1000 поділити на 10 – це все одно, що прибрати 0. Буде 100 метрів за одну хвилину. За одну хвилину 100 метрів, а за 6 таких хвилин треба 100 помножити на 6 і буде 600 метрів від воріт до ставка. Можемо записати відповідь 600 метрів. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!